У Домі української культури закружляли мавки із лісової пісні Лесі Українки. двадцять п'ятого лютого відзначатимуть день народження видатної письменниці. З цієї нагоди у Житомирі стартували тематичні заходи.
Сьогодні ми розпочинаємо ряд квестів та майстер-класів до дня народження Лесі Українки, до двадцять п'ятого лютого. І безпосередньо сьогодні квест «Лесиними стежками». Вони будуть, вже у нас на сьогодні зареєстровано понад п'ятнадцять дітей, це віком від дванадцяти до чотирнадцяти років. Сьогодні ми стартуємо, але запрошуємо на завтра, у нас планується, післязавтра теж майстер-клас, різні кавовий майстер-клас, квесторія. Тому загалом всі заходи протягом тижня спрямовані на день народження Лесі Українки.
Першими у пошуки загублених сторінок поринули дев'ятикласники ліцею номер сім. В кожній кімнаті учасники квесту мали знайти підказки та з їх допомогою виконати завдання.
Завдання будуть різні, але суть цього квесту в тому, що діти разом з лісовими мавками будуть шукати вирваті листи з книжки Лесі Українки.
Тож таким чином діти подорожують Лесиними стежками. За кожну розгадку учасники отримують яскраві стрічки, за кількістю яких в кінці визначатимуть переможців. Однак заохочувальні подарунки матимуть усі, зазначають організатори. Про саму ж письменницю, зізнаються діти, знають досить багато фактів.
Леся Українка, вона була завжди для мене таким еталоном мужності жіночої. Бо понад хворобу, понад всі свої проблеми зі здоров'ям вона залишалася стійкою, вона такою справжньою жінкою, з якою потрібно брати приклад. Також в неї була дуже велика любов до музики. Навіть вона написала твір до фортепіано. <clears throat> В дев'ятирічному віці її навчали її тітка Олена Косач саме цій грі.
Надихає своїм прикладом Леся Українка і Катерину.
Мені подобаються на її дуже твори, але мені більше подобається, як вона, коли в неї була хвороба туберкульоз, вона не просто лежала в кроваті, вона старалась писати і старалась проводити час останній, що їй залишився за любимим її ділом.
Окрім квесту, старшокласники взяли участь у соціальній акції «На крилах вдячності». На паперових голубах залишали слова вдячності друзям, знайомим та зовсім невідомим, але таким рідним українським військовим.
Насамперед я писала, щоб наші військові залишалися з позитивним настроєм, мали в своїй душі те, що допоможе їм дійти до перемоги. Бо насамперед дуже важливо мати якусь позитивну іскру в собі, в душі. Українці – це наймужніший народ, який є в світі. Ми незалежні, ми вільні і завжди ми будемо, і будемо, і будемо.
На паперових голубах можна побачити різні слова та побажання, однак спільними на них є одне – бажання перемоги. Згодом усе написане зможуть прочитати і самі захисники.
Основна ідея була, а вже ж, відправити туди, але хочемо зараз пару днів, як заповнять це все, на пару днів виставимо цей банер з З побажаннями для захисників та захисниць в Житомирській міській раді.
Залишити свої слова вдячності для захисників, а також взяти участь у квесторії «Лесиними стежками» можна впродовж тижня, однак обов'язково за попередньою реєстрацією. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.